Всім привіт! З вами файні хлопці з WStudio.
І це наш огляд неймовірної події під назвою Коміккон.
Звернімося до історії. Коміккон – це фестиваль популярної культури, створений чотирма активістами – Шелом Дорфом, Річардом Альфом, Кеном Крюгером та Майклом Тоурі. Вперше був проведений у 1970 році у містечку Сан-Дієго, де проводиться і по сьогодні. Сам фестиваль проводиться влітку протягом 4 днів. Спочатку він задумувався як виставка коміксів, наукової фантастики, фентезі, кіно, телебачення та іншого пов'язаного з ними популярного мистецтва. А зараз включає в себе і інші види поп-культури, такі як телесеріали, мультиплікація, аніме, манга, література жахів, відеоігри, іграшки, колекційні картки та інше. Коміккон є найбільшим подібним фестивалем у США, а також третім у світі, одразу після комікету у Японії, а також міжнародного фестивалю коміксів в Ангулемі, Франція. У 2010 році коміккон відвідали більше 130 тисяч осіб.
Повернімося у сучасність. У 2015 році Коміккон нарешті дістався і до України. Того року ми також відвідали цю подію, але всього лише один день і занадто мало часу, щоб все досить добре оглянути. Цього року ми серйозніше поставилися до цієї події, заздалегідь все спланували, прочитавши програму до фестивалю. Запаслися камерою і хорошим настроєм для веселого проведення часу.
У суботу, 14 травня, вранці ми дісталися до столиці нашої країни, швиденько закинули речі у готель, побігли на метро, щоб дістатися до Майдану Незалежності, а звідти вже до Українського дому, де й проводився фестиваль. Але на нас там чекало легке розчарування у вигляді довжелезних черг, і ми віддали перевагу нашим фізіологічним потребам і пішли їсти у найближчий фастфуд. Повернувшись, ми зрозуміли, що нічого так і не змінилося, але відступати було нікуди, тож ми зайняли своє місце у черзі. І все б ще було добре, аби не лив дощ і ми не змокли до нитки. Пом'якшували ситуацію лише люди, які не втрачали позитивного настрою і були дуже веселими та привітливими, веселими та привітними, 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 але все ж на організаторів тоді образилася дуже велика кількість народу.
Простоявши в черзі 2 години, ми все ж отримали бажані квитки і зайшли всередину. Настрій все ще був пригнічений, але поступово покращувався. На жаль, ми не встигли відвідати всі лекції, які хотіли, які, як назло, йшли одна за одною. Тому нам довелось пропустити їх всі. Та атмосфера на фестивалі змогла добряче підняти наш дух. Костюми, стенди з коміксами, олдскульні приставки #ХочуДенді, сучасні ігрові пристрої та лекційні зали – все було неймовірно приємним для ока.
У цей день із всього запланованого ми потрапили лише на підбиття підсумків конкурсу коміксів. Ми також відправляли свою роботу, але через те, що вона була доволі сира і робилася дуже стислі терміни, ми не ввійшли до числа переможців і не потрапили до альманаху.
До речі, на самому фестивалі ми придбали цю чудову книжечку і вже передивилися всі роботи конкурсантів. Хочеться сказати, що роботи тут дійсно гідні, і дуже б хотілося, щоб люди продовжили малювати такі чудові комікси, а також підтримувати з ними зв'язок. Тому підписуйтеся на нашу спільноту, а також пишіть ваші контакти у коментарях під цим відео. Будемо дружити!
Так і закінчився наш перший день на Коміконі, але ми якомога швидше перейшли на другий. В цей день вже було менше людей, але це лише візуально, адже офіційна інформація стверджує, що людей прийшло набагато більше. На жаль, на другий день було набагато менше лекцій, які могли нас зацікавити, тому ми більше ходили, розглядали стенди, спілкувалися з людьми та спостерігали за конкурсом косплею. Коротше, ми не будемо розтягувати наш огляд і просто будемо підбивати підсумки.
Отже, із плюсів, хочеться ще раз подякувати людям, які відвідали цей чудовий фест. Саме вони створили неймовірну атмосферу та активно підтримували її своїм гарним настроєм та костюмами. Було дуже багато активістів, які приймали участь у конкурсах, малювали свої комікси, а також представляли інші витвори мистецтва. Дуже тішить, що в Україні є багато творчих людей, які, на жаль, можуть проявити себе лише на подібних заходах.
З мінусів можна виділити лише організацію Комікону. Дорогі організатори, ми сподіваємося, що історія з чергами в наступному році не повториться і ви зможете відчинити каси завчасно, аби кожен бажаючий міг придбати собі квиток без проблем. Також нам здалося, що варто розбавити трохи лекції, адже через дощ і черги ми не змогли потрапити на лекції, які були цікаві нам. А наступного дня лекції були вже на зовсім іншу тематику. Насамкінець хотілося б відмітити погану роботу ведучих, які проводили конкурси.
Я просто говняно.
Гавняно! Склалося враження, що вони там не для того, щоб переживати емоції з глядачами, а лише щоб отримати свої гроші.
Пам-пам.
Але все ж хорошого було набагато більше, тому ми з нетерпінням будемо чекати подібних фестивалів і наступного коміккону. Будемо раді бачити всіх знову.
Ось таким вийшов наш коротенький огляд другого київського комікону. Якщо вам сподобалося це відео, не шкодуйте своїх лайків, підписуйтеся на наш YouTube канал, а також спільноту ВК.
З вами були хлопці з WStudio. А з вами були файні хлопці з WStudio.
До нових зустрічей! Що?
Два.
Ну йо.
Да. Зараз осталось зняти ту фігню.
А, да, ну давай, да, сейчас.
Так що, його просто треба витягнути.
Ті, ті. Хм-хм.